Дидактична гра "Україна, так чи ні?" Розгляньте уважно малюнки та дайте вірну відповідь. Прапор. Так. Пам'ятник Тадж-Махалу. Ні. Піца. Ні. Тризуб. Так. Письменник Тарас Шевченко. Так. Віяло. Ні. Рушник. Так. Сорочка вишиванка. Так. Пам'ятник Свободи. Ні. Калина. Так. Каравай. Так. Індіанка. Ні. Пам'ятник Летучий либідь. Так. Вінок. Так. Дівчата пускають вінок на воду. Так. Такий прапор. Ні. Вареники. Так. Маслина. Ні. Борщ. Так. Україночка. Так. Святий Миколай. Так. Молодці.